Вітаю, друзі! Стосовно збору на Мавік 3. Ми на зараз зібрали 98,5 тисяч гривень, 120 тисяч, тож 21,5 тисяч гривень нам треба дозбирати. Але зараз не про це. Я там по групах читав, дехто питає, ось волонтери там щось заробляють, де вони взагалі, що вони роблять, і тільки збирають кошти. Якби не дуже хотів я показувати, але ну, покажу, чим займаються волонтери. Ось красочка, кісточка, валік, ось метал, ось площадка, на якій треба зварити навіс під автомобілі. Ось тут ще площадочка людини, де треба зварити бесідку, і там ще на хаті треба така пристроєчка буде, треба також зварити там колони поставити, перекладини. Я, як ви пам'ятаєте, завжди, і можете продивитися у мене в Фейсбуці, займався тим, що варю зварювальні роботи, роблю зварювальні роботи, варю сваркою і роблю ось такі речі. І стосовно того, кошти, які мені потрібні для моєї сім'ї, у мене двоє дітей, двоє хлопців росте, і треба теж за щось жити. І ми працюємо ось цими руками, оце все робимо, заробляємо. І я вам скажу так, та волонтерська діяльність ніяк не пов'язана з тими потребами, якими потребує моя сім'я. Це по-перше. А по-друге, я вам чесно скажу, на заправки, на розходи, на нову пошту, відправити посилку, забрати посилку, різні речі, різні якісь посилки. Я навіть не пишу там якісь прохання, щоб там донатили на ці всі речі. Просто беру, роблю, якісь кошти заробляю, і якийсь процент заправляю також свій автомобіль і на поїздку, і на то щось там перекусити, десь щось з'їсти і так далі. Коли ми їдемо в дорогу в той же в напрямок Бахмуту і так далі, дістав зі своєї кишені, своїх зароблених коштів і платиш. Ось. А ті кошти, які ви безпосередньо присилаєте, то воно йде на скриньку, на монобанк, на приватовській картці я перераховую те, що збирається, також на банку монобанку. Ось і збираємо кошти, просто купляємо, отримуємо чеки за те, що ми купляємо мавіки, значить мавіки. Там батареї, акумулятори для дронів, значить акумулятори, що потребують наші захисники для того, щоб найскорше ми завершили цю війну, то ми збираємо і допомагаємо. Я вам скажу так, як для мене, для волонтера, мені дуже, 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 як усім нам, хочеться, щоб закінчилася ця війна. Щоб ми могли спокійно працювати, заробляти кошти, щоб люди мали стабільність, мали роботу, щоб вони могли бути фінансово спроможними для того, щоб ми усі з вами заробляли. Ця війна, це, скажімо так, вона вдарила по кишені всіх. І все, що ми можемо, все ми витягуємо в свої кишені для того, щоб допомогти нашим захисникам. Ось я вкратце розповів вам, чим займаюсь я. І я вам не, ну, ось стоять уже стовби, поварені, площадки, анкера забиті. Ну що, це все фотографувати вам, знімати, показувати, що я там роблю. Я думаю, що і так всі все знають. Є якісь машинки підробити, берусь, підробляю. Зробив, там мотор зробив, капіталочку, там ще щось зробив, якісь кошти я своїми руками собі для себе зароблю. У мене є, слава Богу, руки, є мозок для того, щоб заробити для своєї сім'ї кошти. Ось, і також допомагати нашим захисникам. Але якщо ми можемо допомагати більше, збирати більше коштів і купляти ті речі, сім'ї, яких захисників просто не можуть собі, ну, неспроможні це все придбати. Мавік за 120 тисяч навряд чи хтось може просто так ось взяти за звичайної сім'ї, а там звичайні наші хлопці, сини, батьки чиїсь захищають. І тож такі речі, якщо ми допомагаємо, це тут дуже-дуже-дуже добре. Дякую всім, хто долучається до зборів, дякую за ваші всі репости. І разом до перемоги! Все буде Україна!